Дня. Ось така Kia E V шість, двадцять другий рік, сорок дві тисячі пробігу, машина хазяйська, тобто моя, була в сім'ї, їздила дружина, ніяких проблем з нею взагалі немає, стан, ну, я б сказав би, наближений до ідеального, немає ніяких проблем взагалі, дуже вмістка, кожен тиждень їжджу у Львів, Рівне Львів, там сто, ой, сто, двісті двадцять п'ять, двісті тридцять кілометрів, тобто загалом чотириста п'ятдесят, там чотириста шістдесят кілометрів і ще сотню наїжджаю по місту. Тобто батарея в ідеальному стані, ніяких моментів з нею немає. Ось така вона по салончику. В салоні все супер. Ніде не задряпаний, не замацаний, жодної коцки взагалі по салону немає. Е, працює кожна кнопочка. Ось так ми заводимо машинку. Вона вмикається. Тобто все добре. Це датчик світиться, треба підкачати шини. Зараз заїду, підкачаю, а так взагалі все добре, ніяких, ну, чеків, нічого такого немає. До сервісу он показує, що залишилося два дні, тому завтра їду на сервіс. Це просто звичайне Т О, яке треба проходити раз на рік. Працює кожна кнопочка, тримання в полосі, підкермування, круїз, гарна музика стоїть, Меридіан. Тобто все функціонує по планшету. Тобто, ну, взагалі ніяких проблем з машиною немає. Було дуже багато в неї вкладено. Машинка в суперському, ну, стані. Працює все, клімат, пічка взагалі, підігрів руля, ну, тобто голосовий помічник, ну все просто працює. Машина ідеальна. Сів, поїхав, ніяких питань немає. Тобто ось такий невеличкий відеоогляд.